В мене вкрали мангал. Настав той день, коли я розкажу всю правду про життя в Німеччині. І це This is really crap. Отак моя прекрасна англійська. Отже, коли ми приїхали до Німеччини, усі навколо нам казали: тут закон і порядок, тут ніхто ніколи ніц не вкраде. Залиште свій айфон на лавці, і його ніхто не візьме. Максимум віднесуть до поліції. Ой, яке ж було перше розчарування, коли мені подзвонив кум і каже, що у нього з-під дому вкрали лісапет. Причому, що це старий, непримітний лісапет. То й вся фігня, скажете ви. Ті велики крадуть і в Європі, і в Україні, і в Америці, і в Канаді. Окей, але зараз буде шок-контент. В мене з заднього двору вкрали мангал. Ось така дешева і проста штука. Його ціна одинадцять євро. Іначе нічого страшного, але ж, людоньки, вкрали мангал. Чи то німці такі бідні, чи то руські німці вкрай офігіли, не знаю. Але то вже в ніякі ворота не лізе. Так, увага! Якщо це відео дивиться крадій мого мангалу, вимагаю його повернути. Бо руським німцям доведеться купити мені новий за їх податки, між іншим. Ось таке веселе життя біженців у Німеччині. І все було б добре, але.